Доброго дня, малята! Ой, а що це таке цікаві звуки? Так, це спів птахів. І сьогодні ми з вами поговоримо про птахів, які живуть у нас на подвір'ї. Відгадайте загадку. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору стрибав, усі зернятка зібрав. Це хто? Так, це горобець. А як ми лагідно назвемо горобця? Горобчик, добре. А якого розміру горобець? Він великий чи маленький? Так, він маленький. А яке у горобчика пір'я? Коричневе, молодці. Послухайте наступну загадку. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Синичка, молодці. Діти, а яка синичка? Вона ж сіренька, як горобчик? Ні, вона яскрава, кольорова. А яка в неї спинка? Зелена, а брюшко жовтеньке, молодці. Чути в лісі стук і стук. Хто це? Що за дивний звук? Біда жукам короїдам, дятел взявся до обіду. Діти, а який же на вигляд дятел? А ось погляньте, він чорно-білий і має червону шапочку. Та чому ж він гроза жуків? Тому що дятел шукає жуків під корою дерев і своїм довгим носом їх звідти витягує. А яких же ще пташок ми можемо побачити у нас на подвір'ї? Ходить голуб на подвір'ї, розпустив біленьке пір'я, над садком літав, до нас в гості завітав. Я гадаю, що ви всі бачили голубів, ось таких білих, гарних, або ось таких кольорових. Так, а голуби більше горобчика з синичкою чи менші? Так, це більша пташка, ніж горобчик та синичка. Я гадаю, що ви всі таких пташок разом з батьками годували. Гадайте наступну загадку. Сама сіровата, хода мішкувата, горда персона, звуть її ворона, правильно. А як кричить ворона? А вона більша, ніж горобчик та синичка? Так, це більший птах за розміром. Вона майже такого ж розміру, як і голуб. А скажіть, якого вона кольору? Так, вона сірого кольору, а також чорне в неї пір'я на крилах та хвості.
Відгадайте ще одну загадку. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її, так, це сорока. Діти, а скажіть, яка ж за кольором сорока? Правильно, сорока чорно-біла. Вона за розміром така ж, як ворона, чи менша? Так, вона майже такого ж розміру, як і ворона. А як вона кричить? Скрекеке. Молодці, діти. Ось ми з вами познайомилися з пташками, які живуть у нас на подвір'ї.